Всім привіт! Ви на каналі CHYTULYA, з вами Юля, і сьогодні ми поговоримо про прочитане за вересень. І так, перша книга, прочитана за вересень, це Мілан Кундера «Вальс на прощання». Ця книга розповідає про те, як у музиканта, який приїздить до курортного містечка, відбувається роман з тамтешньою жителькою, і вона вагітніє. І це зав'язка сюжету. Він одружений і не хоче, щоб його дружина дізналась про це, тож їде до містечка, щоб зробити все по-тихому. Ця книга мені не сподобалась. Точніше, мені сподобався автор, як він пише, але мені не сподобалось те, що тут е, нормально ставляться до неприпустимих для мене речей. Чоловіки не можуть вирішувати за жінку, робити їй аборт чи ні. Чоловіки не можуть маніпулювати почуттями для того, щоб зроб... дівчина зробила аборт. Це неприпустимо для мене. Тож, враховуючи закінчення, це не моє. Тож, я цю книгу залишу, тому що, ну, мені сподобався автор, і мені подобається обкладинка, та й вона маленька, тож багато місця не займає. Але я їй ставлю шість із десяти. Десь так. Перша манга, яку я читала в житті в паперовому варіанті, це Мій лесбійський досвід самотності Наґата Кабі. Це взагалі не про м- лесбійський досвід. Так називається комікс, який головна героїня опублікувала в цій оповіді. І, блін, треба було якось зацензурити, тому що не знаю, як YouTube, але інші соц... соцмережі не пропускають цю обкладинку. Це супер обкладинка, тож я буду показувати ось так, тому що тут немає оголених частин. Ця манга скоріше про депресію, про пошук себе, про пошук свого місця у світі, про е, взаємостосунки з батьками, про загалом про різне. Але темі депресії дуже багато приділено уваги. Якщо вам цікаво прочитати саме про цю тему, ця манга для вас. І так, тут дійсно є стосунки між жінкою та жінкою, але це скоріше тло, на якому розгортаються роздуми головної героїні. Дуже цікава мальовка, десять з десяти. Я однозначно буду купляти «Моя алко... втеча від реальності», і мені здається, що там також не буде все про алкоголізм, як і тут про лесбійський досвід. Тож, я вам дуже раджу. Я знаю, що вона зараз зникає з продажу, але встигніть схопити останні примірники. Моя найдорожча. Ґебріел Теллент. Ця книга строго вісімнадцять плюс. Якщо вам менше вісімнадцяти років, промотайте на наступну книгу. Правда. Тут дуже багато тригер-ворнінгів. Я зараз їх перечислю, щоб ви знали, що очікувати від книги, а потім вже торкнусь сюжету. Перший тригер-ворнінг – це інцест, педофілія, е- насильницькі дії, смерть, аб'юз, домашнє насилля і, скажімо так, а, використання зброї, що ще? Смерть тварин. Тож, будь ласка, якщо ви не готові до цього, краще не читайте. І навіть не дивіться відгук, тому що я буду дуже хвалити цю книгу. І так, по-перше, тут розповідається про дівчину, яка втратила матір і яка не дуже встигає в школі за однолітками. І з цього розпочинається книга, а вже детальніше ми дізнаємось, що насправді відбувається з цією дівчинкою. Вони з батьком живуть разом в, скажімо так, бідності, дуже-дуже глибокій бідності. І батько виховує доньку як, не знаю, як мисливицю, як воїна. Батько дуже начитаний, він думає, що скоро буде апокаліпсис. Тож він вчить доньку поводитись з, зі зброєю, він вчить доньку розпізнавати сліди та орієнтуватися в лісі. Тож вона, скажімо так, виховується як Рембо. Проте друга частина цієї виховної діяльності заключається в сексі. Батько спить з донькою.
Тут багато разів підкреслюється, що вона нагадує йому мати, і так далі і тому подібне. Ці моменти досить натуралістично огидно прописані. Тут не буде романтизації цього. Це не про те, що ем, ось такі стосунки, е, всі хочуть таких, щось таке. Ні. Це засуджується, це засуджується ем, головною героїнею, ну і ніхто про це, крім неї, не знає. Також в неї є дідусь, який живе окремо, з яким в неї гарні стосунки. Це єдиний персонаж, якому вона довіряє, крім батька, і єдиний персонаж, який, можливо, міг її врятувати. Що тут буде відбуватись, можете читати далі, але, скажімо так, ця дівчинка зможе зрозуміти, що це неправильно, і після того, як вона зрозуміє, що такі стосунки в сім'ї – це не норма, вже не буде дороги назад. Тому читайте, якщо ви не боїтесь тригер-ворнінгів, і якщо, скажімо так, полюбляєте щось дуже глибоке, що зруйнує вас зсередини. десять з десяти, однозначно. Як і мій лесбійський досвід самотності, я не знаю, чи вказала я. Правда, це точно увійде в топ року. Кадзуо Ішіґуро «Не відпускай мене». Ця книга розповідає про дітей, які зростають у школі закритій, які не такі, як усі, тому що їх вирощують для того, щоб вони, скажімо так, були готові для того, що з них будуть винімати органи, для того, щоб пересаджувати їх оригіналу. Тобто це діти-клони. Е, і наскільки люди зможуть жити, наскільки вони е, можуть мріяти і чи вдасться їм е, вийти з цього кола, стати нормальними людьми, ви можете побачити в цій книзі. Вона дуже щемка, вона порушує дуже глибокі теми. Мені здається, що приблизно такий ефект на мене справила книга Кадзуо Ішіґуро «Клара і сонце». Але тут я дійсно плакала. Це було Досить зворушливо. Головна героїня та її друзі, ну, з цього будинку, з цієї школи, вони е, мають очікування, вони мають сподівання. Ця книга поділена на декілька частин, і одна з них – це прям дитинство-дитинство, друга частина – це підліткові роки, і третя частина – це вже дорослий світ поза школою. І, скажімо так, ви будете переживати багато емоцій, і гарних, і сумних, і ця книга не зможе залишити вас просто без якихось вражень. Не скажу, що позитивних чи негативних, просто якихось вражень. Я їй ставлю десять з десяти, я буду продовжувати знайомитись з Кадзуо Ішіґуро далі. Я вже купила всі його книжки, крім однієї ноктюрни, тож, якщо ви маєте, будь ласка, дайте знати в коментарях, я у вас її викуплю. Тому що вже книжок в, у вільному продажі залишилось дуже мало. Буквально «Не відпускай мене», «Клара і сонце», і іноді можна побачити залишки дня. І все. Більше зараз книжок його не можна купити. І додруку, напевно, не буде. Тож, якщо ви ще не читали і не купували Кадзуо Ішіґуро і саме «Не відпускай мене», то я дуже раджу, тому що воно того варте. Я забула сказати, що він отримував Нобелівську премію за літературу. Тож, якщо ви ще не звернули увагу на цього автора, дуже раджу. Правда, це буде дуже глибоко. І остання книга, яку я не дочитала, і я її покинула на шістдесятій сторінці, це «Тисяча осені» Якоба де Зута. По-перше, ця книга нічого не має спільного з осінню. «Тисяча осені» так називають Японію. Тож це, по факту, Японія Якоба де Зута. Я не можу розповісти, що розповідається, тому що я до шістдесятої сторінки нічого не зрозуміла. Ем, да, ось так. Тут про те, як цей Якоб де Зут, він, е, скажімо так, писар, він пише, і він припливає до Японії на кораблі, щоб щось робити.
Невідомо що. Ну, точніше, там далі буде відомо, напевно, але до чого це призводить, мені здається, про це і не буде. Я чула відгук від тих, хто дочитав. Привіт, Вадим. І, скажімо так, я рада, що я не читала далі. Ця книга тягомотна. Мені не сподобалось те, що я не співпереживаю персонажу. І що тут ніби я у компанії людей, яких я не знаю на вечірці, і вони між собою спілкуються як давні друзі на якісь теми, яких я не розумію, і я до них не причетна, і ніхто мені не розповідає контекст. Тобто я по якихось обривках фраз намагаюся зрозуміти, про що йде мова, про кого йде мова, але сенсу їх розмові я не бачу. Тож, такі враження ця книга справила на мене. Я її буду продавати, тож, якщо вона вам потрібна, пишіть. Продам її за триста п'ятдесят гривень. Ем, і це все. Це історичний роман про Японію. І якщо ви полюбляєте прям історичні романи і полюбляєте Японію, ну, це для вас. Якщо ви полюбляєте псевдоісторичний роман, якщо ви хочете дізнатись більше про Японію і вже знаєте більше про Японію, купляйте в мене за триста п'ятдесят гривень і буде вам радість. Ось таке прочитане було в мене за вересень. Пишіть, що читали ви з цього, які книги справили на вас враження, які ні, що за враження були, що читали у вересні. Та загалом пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Ось. Дякую, що дивилися, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та залишайтесь зі мною. Скоро буде нове відео.